Оренда автомобілів. Цим бізнесом я займаюся 1,5 року. Але прийшла думка до мене, що й мене ніхто не знає. І це на сьогоднішній день моя проблема, з якою я стикнувся. Тому що, щоб знайти водія, клієнта, мені потрібно звертатися за допомогою до своїх партнерів. От. Але ж по мірі свого росту потрібно, щоб мене люди знали, хто я такий, що я такий, чим займаюся, як я працюю, як я веду, да, свій бізнес з клієнтами. От. І починаю з того, що потрібно, щоб мої всі автомобілі возили рекламу, мій номер телефона, де буде зазначений. От. Я розумію, що 1,5 року я не використовував цю можливість. Хоча це перший спосіб, який можна було втілити в життя. От. І він вже, мабуть, би приносив мені якісь плоди. Принаймні, мій би <laughs> номер телефона їздив би по Познані 1,5 року. Ну нічого, краще пізно, ніж ніколи, як кажуть. Тому зараз буду шукати агенцію, не агенцію, а фірма, яка зробить мені дизайн макету і надрукує ці наклейки. Так що ділюсь з вами своїми думками.